Базаренко. Базаренко, це я, Базаренко. Передачка нам прийшла. Зараз я вам буду показувати, яка передачка нам прийшла. Для Світульки. Я Світулька, красотулька, не сидю без діла. На привозі я стояла і вам. Що? Розповіла, розповіла, розповіла. Що ж ти, сейчас, Танюшка, держи, зайчик мій. Так, девочки мої, одна коробочка сюди. Де? Лесь, іди почни. Перше ось все. Угу. Девочки мої, і втора коробочка є. Тут одна, одна. Вам цікаво, що тут? А зараз побачите. У нас є время, Лесь?
Ну, можна виключати.
А ленточку, оцю ленточку. Кстати, ця ленточка з прошлого году, мені треба її викинути. Добрий день. 500 гривень відеречку. І оцю викидаю. Дати вам відеречку? Ленточки старі я розв'язала. Ви знаєте, що красна ленточка від глаза, від зглаза. І зав'язати її треба три рази. Три рази, понімаєте? Все, свіженька є. Я потім що ці позав'язую. Значить так, мої дівчатки, робимо розпаковку. Мені вже самой так прям дуже-дуже цікаво. Ну, я то знаю, що. Базаренко, видно, Лесь? Ти стій, я буду підходити сама. Хорошо, Лесь? Хорошо. Согласна. Тоже написано Базаренко. Видно, Лесь? Видно. Так. Лесь. Значить так. Арома. Так. Я таку буду показувати. Ми потихеньку йдемо до самого інтересного. Спочатку показую за такий презентик. Дякую. Так. У нас время є чи нема ще? Значить так, перший подаруночок я вам показала. Ставимо його сюди. Ставимо його сюди. Так, боже, як воно все красиво тут сложено на такі коробочки. Так, вообще, так. Здравствуй, чужая милая, здравствуй, моя родная. Ну, я артистка Привоза, я люблю співати. Я люблю очень співати. Так. Девочки мої, ці журнали у нас є в продажі. Так, Лесь, іди до мене тепер ближче. Близесенько, близесенько. Журнальчик, да? Так от, дивіться, гортаємо його. Гортаємо, гортаємо, гортаємо. Видно все хорошо? Наша Сашенька. Так, Лесь, починай від селя.
Головне — це мир, злагода, мир, злагода в серцях. Прогорнемо журнальчик. Значить так, отак от читаємо. Успішна пенсіонерка, власниця найпопулярнішого рибного магазину в Одесі, любляча мати та кохана дружина, жінка, яка надихає та захоплює. Світлана Базаренко, головне — це мир, злагода в серцях. Ну і тут, пожалуйста, от тако все, пожалуйста. Це вже друга сторіночка. Дуже багато. Світлана, ви дуже стрімко та впевнено завоювали любов та прихильність підписників, ставши типовим блогером. Розкажіть, як розпочався ваш шлях? Давайте я вам зараз все розкажу. Журнальчик я вам все показала. Я просто потім пороблю вам, тут є дуже цікаві запитання, і на них є відповідь, як я починала, з чого я починала, як я відносився до всього. Одним словом, я вам пороблю просто, допустимо, от, запитання, відповідь, запитання, відповідь. І на кожному ролику я його прицеплю, щоб вам було цікавіше почитати. Ну от, наприклад, от одне із запитань, я вам одне читала, одне із них. Ви завжди дуже дружелюбна в своєму блозі. Проте підписники є різні. Як ви ставитесь до хейту? Це на нього буде теж відповідь. На все буде. Окрім блогерства, ви ще й власниця найпопулярнішого рибного магазину в Одесі. Що вас спонукувало займатися бізнесом? З чого ви все розпочинали? Ви знаєте, тут дуже цікаві є запитання і на них є дуже хороша відповідь. Так що, мої хорошенькі, журнальчик є. В цьому журналі є дуже... Леся, іди, я так пролистаємо його. В цьому журналі є дуже багато цікавого. Ми сюди йдемо так. Я вам просто... Дуже цікавий. Аж захоплюється, знаєте, не хочеться навіть нічого говорити. Здрасте. Ну, це продаж журналів. Я так вам сказала, я просто Подарую комусь цей журнал. Ну, як своїм підписникам, своїм таким ярим підписникам, да? Ярим таким, от, дівчатки мої, правда. Тут дуже цікавий журнал, і я дуже довольна, що я є тут, тут дуже є цікаво. Так, йдемо сюди, потім. Тут дуже-дуже є багато цікавого. Лесь, перший журнальчик я дарю тобі.
Дякую.
Костік. Вторий журнальчик я дарю вам з Танюшкою, щоб у вас була пам'ять. Да, про Світульку. Відкриваємо ще раз. Тут є що подивитися, тут є що вам показати. Ой, мої хорошенькі, а це? А це? Дівчатки мої, беремо журнал. І я вам хочу так показати. Світлана Базаренко. Пожалуйста. Я це вам показую з гордістю, з дуже великою. Що ти хотіла?
Постав таку на чорний кардиган.
Так?
Да.
Так, хорошо видно?
О.
Чітко видно?
Да.
Дівчатки, що б ви не говорили, що б ви там не писали, а Світульку все одно обожнюю. Журнальчик.
Ой.
Щоб у вас Світулечка була не тільки на роботі, а й вдома. Так, мої хорошенькі, це я ставлю сюди.
Вона в нас тут.
Акуратненько. Акуратненько, так. І відкриваю ще, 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 ще. Це ще журнальчики. Це ще. Лесь, да, журнали. І хочу вам сказати, що дивіться, наша Сашенька, це ваша Світулечка, про яку тут все написано. Лесь, наведи так на некоторі запитання, щоб ви просто. А ну, мої хорошенькі. Давайте я пороблю скріншотики, да?
Да, буде краще видно.
Буде краще видно. Так що, любі мої друзі, продавати це грубо було сказано, а я їх просто подарую своїм ярим-ярим прихильникам від душі. І тому що оце, як ти, Леся, сказала, так куди ти сказала? Оце і оце. Ось стоїть перед вами. Красива, обаятельна, очаровательна, прекрасна українська жінка. Що, мої хорошенькі, говорила, говорю і буду говорити. Що б де не писали, що б не говорили, а я буду йти тільки вперед. Ви розумієте, дуже було багато препятствий, дуже багато було всього. Но оце все, як Леся каже, постав не до бусинок, да? Оце все треба заслужити. Треба заслужити любов до людей. Ви розумієте, це дуже важливо, дуже. Що б не говорили, що не це. А я іду тільки вперед і вперед. Я буду йти медленно, я не спішу. Через те, що я пройшла, я вже нікуди не спішу. Я йду медленно, но уверенно. Так що, любі мої, якщо у вас є мрія, ви завжди йдіть до неї. Ніколи в житті не опускайте руки. І чим більше за вас говорять, тим далі ми йдемо. Я вас всіх обожнюю, люблю і найкращі мої Підписники, я вам подарую такий красивий журнальчик. Рідненькі, значить, дивіться, я вам хочу ці запитання почитати, але ви знаєте як? Давайте так, я вам зараз зроблю мелке-мелке відео, і ви все про Світулечку прочитаєте самі. Тут є запитання, на які я давала відповідь. Дивіться, от перше запитання у нас таке. Світлана, ви дуже стрімко, впевнено завоювали любов до та прихильність підписників, ставши топовим блогером. Розкажіть, як розпочинався ваш блог. Є на нього відповідь. Друге запитання. Ви активно підтримуєте військових, займаєтесь волонтерством. Друге запитання. Третє запитання. Ви завжди дуже дружелюбні у своєму блозі. Проте підписники є різні. Як ви ставитесь до хейту? На це є відповідь. Так, потім, так, тут іде відповідь ще про хейт. Потім, окрім блогерства, ви ще й власниця найпопулярнішого рибного магазину. Тут теж є відповідь на запитання. На кожне запитання є моя чітка відповідь. Ви успішна, талановита, красива жінка, любляча мати, кохана дружина, турботлива сестра. Теж є відповідь. Чого навчив вас 2024 рік? Які події особисто для вас стали найважливішими цього року? Теж є відповідь. І останнє запитання: про що мріє Світлана Базаренко у новому 2025 році? Побажання від вас, українцям, пожалуйста, це мої побажання для вас. Моя головна мрія – це мир в Україні.